Можу зробити такий висновок і такі підсумки, що на об'єкт конкурсу номер 1 подало документи одне підприємство ПП «Орікс». На об'єкт конкурсу номер 2 подало документи одне підприємство ПП «Паритет Сервіс». Об'єкт конкурсу номер 3 подало документи одне підприємство КТ «Автолегіон Варванський ВВ». На об'єкт конкурсу номер 4 подало одне підприємство документи, це автобусний парк 13527. На об'єкт конкурсу номер 5 подало два підприємства, то «Автоінвест Єлисаветград» та ПП «Укравтоінвест». На об'єкт конкурсу номер 6, 7, 8 та 9 подало одне підприємство «Автобусний парк 13527».
У членов комитета есть вопросы к секретарю? У присутствующих участников конкурса есть вопросы? Немає питань, да? Ну тогда я прошу участников конкурса и присутствующих покинуть зал. Работа комиссии нашего комитета переходит в закрытый режим. Будьте все рядом, когда мы определимся уже, кто допущен к конкурсу, пригласим вас.